Дві секунди на прибирання котячого лотка з допомогою душа. Друзі, ми розробили спеціальний лоток, буде три види, буде один з резервуаром, інший ручний змив і третій сенсорний. Ось, ви вже можете зараз придбати ручний змив з допомогою душа. Зараз вам покажу. Дивіться, ми розробили спеціальний унітаз котячий, так, щоб мінімізувати по максимуму, щоб лапки були в сечі у котика, так? От, і бачите, вся сеча спеціально так зроблена ділянка унітазу зверху, щоб сеча в отвір прямо стікала. Потім це наша білчок, вона у нас вулична кішечка, ми її маленькою знайшли місячною, десь місяців два тому, вона у нас живе, вона зараз привчається також до цього унітазу. От, тут є сенсорний змив, бачите, там цяточка чорна вверху унітаза, так, і є ручний. Зараз я вам буду показувати ручний. Ви вже теж можете його замовляти в нас. От, ось така чистюля, боже мій, так прибирає, така хороша кішечка. Я її принесла, хотіла, щоб, ну, писати заяву, боже, як вона старається. Ну, не заяву, що я говорю? Ну, типу, щоб її знайшли, так, знайти хазяїв. Мій чоловік не віддав її. <laughs> Каже, не віддаю. Бачите, якщо вона навіть там стала в луночку, там вже майже нічого немає, там все стекло. От. А потім, ну, це етап привчання. Коли вже немає етапу привчання, зараз я вам покажу, як наша апочка в кінці відео сідає теж на цей унітаз. Тобто вона вже навчилася прямо в отвір. Чим старші котики, тим унітаз чистіший. От, ну все, давай. Побігла малеча, побігла, чистенько в тебе, чистенько, акуратно. Бачите, воно навіть ви не змивали, так? Тобто, а унітаз вже, вже чистий, навіть нічого не чистили, так? От. Але ну, все одно треба ще зверху почистити. Я беру ось такий душ спеціальний. дванадцять душів ми тестували, щоб вибрати спеціальний. Бачите, все, ну блін, дві секунди і унітаз чистий. Все, друзі, ні запаху, нічого, все прямо в каналізацію, стекло, чистеньке, акуратне, я щаслива. Чесно, навіть якщо немає сенсору, чи немає світла, ви можете ковшиком змити, якщо немає води, немає світла, ви просто ось так ось душем змили і все. А це наша апочка, аполлоночка. От. До речі, у нас логотип Апо, бачите? <laughs> І тут навіть маленькі песики також поміщаються. Це наша апочка. І зараз вона вам покаже майстер-клас, як ходять вже котики, які ну, пройшли етап привчання трохи більше. Це воно трохи далі посунулось, так? А вона ще взагалі заходить прямо